Пані та панове, до вашої уваги перший бій сьогоднішньої матчевої зустрічі у ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів. І у синій кут рингу запрошується боксер команди «Пустельні яструби» з Алжиру Абдельхаким Ельбарка. У червоний кут рингу запрошується боксер команди «Українські отамани» Азат Усеналієв.
В синьому куті рингу боксер команди «Алжирські пустельні яструби». Йому двадцять два роки, зріст сто сімдесят два сантиметри. Призер чемпіонату Алжиру чотирнадцятого року Абдельхаким Ельбарка. У червоному куті рингу легіонер українських отаманів, представник Киргизстану. Йому двадцять три роки, зріст сто шістдесят шість сантиметрів. Багаторазовий чемпіон Республіки Киргизстан, кращий боксер січня місяця по версії АЙБА, переможець та призер чемпіонату Азії та Азіатських ігор Азат Усеналієв. Рефері у ринзі Альбіно Фоті, Італія.
Gentlemen, no net, no holding, only box, no wrestling. Good luck.
Ну що, шановні друзі, з цього поєдинку і розпочинаємо ми сьогоднішній вечір. Наш Азат Усеналієв, Азатік, можемо вже так його називати, дійсно, но звикли ми до цього боксера. І що головне, звикли ми до його перемог. Він найкращий боксер січня за версією АІБА, але після цього трошечки не пішло, так, у Азата?
Да, и при этом не без помощи судей. Помним особенности, вспоминаем, конечно же, его поединок против россиянина. Помним, как нас там встретили с хлебом и солью, так скажем. И действительно, многие, кто видел, согласятся, что Усеналиев за- заслуживал победу, но ему ее не дали. Это не остановило Азата Усеналиева, и сегодня, мы надеемся, он покажет свой класс и одержит первую победу для нашей команды. Напомним, что после поражения от марокканцев от, в ответной матчевой встрече э, усугубилось наше положение. Мы потеряли баллы и теперь занимаем четвертую позицию. Мексиканцы переместились на третью. И теперь, конечно же, главная задача у нашей команды выйти, выйти все-таки на третью проходную позицию, чтобы пройти следующий круг.
Ну, росіяни, наскільки я знаю, вже сьогодні свою зустріч виграли за рахунку чотири один. Так, нам треба, щоб підтискати, так, мексиканців і вигризати цю третю позицію. В принципі, хоча, ти знаєш, здається, ще з самого початку казали і писали, що ось з третьої позиції, якщо будемо виходити, це, в принципі, і є планом на е, перше таке півріччя, будемо казати, у всесвітньої серії боксу. Було завдання вийти з групи, але ось після зустрічі Мексика-Росія, у якій перемогли мексиканці якраз за рахунку три два, у цих команд стало, ну, принаймні у Мексики двадцять два бали, і у нас залишився двадцять один бал. Тобто, ну, сьогодні кров з носу треба перемагати. Бачу ось такий суперник. Ну, наприклад, у Азата Йому двадцять два роки, як ви почули, також молоденький хлопець. Ну і у всесвітній серії боксу не все так добре у нього. три нуль його рекорд, але не на його користь. нуль три. Якщо так футбольною мовою, всі три поєдинки він програв. Ось так.
Да, при этом он чемпион Алжира две тысячи четырнадцатого года, второе место на чемпионате Африки. И мы видим, сколько ударов он, честно, пропускал и все выдержал. Нужно отметить, что со стойкостью пока что у парня все в порядке.
Ой, ненадовго це все добре, дійсно, стільки вже насипав таку кількість ударів туди Азат Усеналієв. Ну, така і перерва була у всесвітній серії боксу, дещо ми тут, ну, саме вдома, так, і Азата Усеналієва, можна сказати, так скучили за ним, і, як бачимо, він скучив за боксом. Азат Усеналієв. Такий перший раунд від нього з такою зливою ударів. Не так вже і легко цьому супернику. Знову двієчка, ну і потужний правий боковий залітає у щелепу Абдельхакіму Ельбарка.
Да, но мы видим, несмотря на большие погрешности в защите у Эльбарки, все-таки есть аргументы в атаке. Несколько раз он неплохо контратаковал. И в любом случае, конечно, Усеналиеву нужно держать ухо востро и внимательно наблюдать за атаками соперников. Иногда все-таки есть такой грешок у Усеналиева, заигрывается, порой чувствует себя самоуверенно в ринге.
Ну і так дуже тут активний головний тренер яструбів Дінамет. Підскакує постійно на ноги. Ну так, дуже важкий раунд для його підопічного, для Абдельхакіма Ельбарка. Дуже багато пропустив. Ну і на своєму рівні відпрацював Азат Усеналієв. Ми завжди від нього очікуємо з такої роботи, як зараз побачимо. Та і він привчив нас, так, до швидкості своїх не тільки рук, але й ніг. Ну а тут, тут в одні ворота. Ну тут накидав.
Да, много ударов прошло, но обратите внимание, как держит э, руки Усеналиев в момент э, атаки. Э, немножко не докручивает кулак, не жестко фиксирует его, и поэтому так удары не очень мощные получились, не очень акцентированные.
Так, ну і зауважень ми розуміємо, так, від обох тренерів буде дуже-дуже багато. Думаю, що відверта перемога, ну так і є, десять дев'ять. Ну, якщо так триватиме, то не думаю, що довго протримається цей боксер. Хоча, ну так згадувати, знаєш, В'ячеславе, скільки ми з тобою третій сезон коментуємо, ну щоб нокаути були у п'ятдесят два у цій ваговій категорії, я таки, чесно кажучи, не згадаю.
Все может быть, предпосылки, во всяком случае, к этому есть, э, с учетом, какая защита у Алжирца, насколько он от, открыт во время своих атак. Тут все зависит, конечно, в большинстве от Усеналиева, насколько он пробьет вовремя и точно. Шансы есть на досрочную победу.
Хоча, ти знаєш, ось суперник, алжирець вищий за антропометрією, ну і так візуально, здається, руки довші, ніж у Азата, але Азат так йде вперед, так розриває цю дистанцію, просто не встигає користуватися довжиною своїх рук представник Алжира.
Да, длина рук э, не всегда является преимуществом. Не для всех боксеров. Хорошо на контратаке справа попал Усеналиев, пошел на добивание. В глухой защите сейчас находится алжирец. По-другому ему сейчас нельзя. Ну и правильный выбор. Клинчевать — это то, что ему нужно. Нужно прийти в себя.
Михайла Мельника, чуємо нашого головного тренера. Ми знаємо його, ніколи він своїх боксерів там, ніколи не налаштовує так на нокаут, на нокдаун. Завжди треба, він вимагає розраховувати сили на п'ять раундів. Ну і тут втратив капу. За такого боксу головне, щоб алжирець свідомість не втратив. Тому що кількість ударів, знаєш, другий раунд, і зростає кількість ударів, не лише номер раунда.
Но он боксер, он должен быть готов к этому. Не просто ж так он вышел в ринг. В любом случае, воля к победе у этого парня есть. Вот, кстати говоря, сегодня у нас есть шансы снова выйти на третью позицию. Для этого, естественно, нужно одержать победу над командой из Алжира. Но при этом надеемся, что кубинцы возьмут верх у себя дома, в родных стенах, над командой Мексики.
Причому п'ять нуль або чотири один. Нам не треба, щоб там було, не дай Боже, три два навіть на користь Куби, тому що один бал отримують мексиканці. Знову ж таки, у нас після цього дуже найважчі дві зустрічі, так, це Росія і Куба.
Да, вот в которых, наверное, все-таки и будет решаться судьба нашей команды.
Навіть, ти знаєш, мабуть, вона буде вирішуватися у зустрічі із росіянами.
Скорее всего, да.
Чомусь так. Якщо рахувати математично, так, в принципі, вигравай тут у Києві за будь-якого рахунку, а краще ще й не віддати жодного балу росіянам, і все буде добре з виходом. Але цього три слід дочекатися. Ми вже говорили, і правильно ти, В'ячеслав, сказав, що головне виграти сьогодні. Навіть за будь-якого рахунку, тому що Алжир у нас останній, він далеко не є претендентом на вихід. Але, мабуть, і для Себе, треба зрозуміти, бути впевнитись в своїх силах, що можемо вигравати у будь-якої команди і можемо робити, робити рахунок п'ять нуль для глядачів, для вболівальників, які сьогодні прийшли на, у Палац спорту. І сьогоднішня перемога, от я до чого веду, може бути і має бути гарною рекламою перед поєдинками з Росією.
Да, какой хороший повтор мы с вами видели. Уже не первый раз так поймал Усеналиев своего соперника. Провалил и тут же с правой по челюсти.
Так, ну до рахунку, я думаю, тут навіть десять вісім.
Можно согласиться и с таким счетом.
Хоча так, ми завжди кажемо, що не можемо інколи зрозуміти десять вісім, але тут, ну, таке тотальна перевага Азата Усеналієва, хоча й не було жодного нокдауну.
Ну, это одно из отличий формата Всемирной серии бокса от профессионального бокса. Хоть он и так на него похож, но тут могут выставить счет десять восемь даже без нокдауна. Если судья посчитал, что было тотальное преимущество, выставляется такой счет.
Ну і також, В'ячеславе, слід сказати, що у нас іде такий вікенд, ну тут вже, мабуть, більше про профі-бокс, так будемо казати, і він мало того, що профі-бокс, мало того, що він у Сполучених Штатах Америки, але він дуже-дуже український.
Да, очень много наших ребят э, будет боксировать, проводить свои бои очередные. Единственное, по-моему, по последней информации, у Александра Гвоздика сорвался поединок. Он тоже должен был боксировать э, в эти выходные. Но что-то там случилось с его соперником.
Так, Олександр Гвоздик забиває дуже впевнено там цвяхи в кар'єру деяких своїх суперників. Ну і ми також з тобою казали про те, що лише тоді, коли Гвоздик закінчував кар'єру тут, у українських отаманах, що там е, декілька років і дійсно можна зустрітися з таким, що суперники не захочуть виходити на, у ринг проти тебе. Ось, можливо, починає з цим і зіштовхуватися Гвоздик, тому що попередній поєдинок, який ми з тобою коментували, там так само змінився суперник. До цього змінювався суперник. Ну так, українців вже починають дізнаватися про таких боксерів, нових боксерів, виключно про братів Кличко на території Сполучених Штатів. І це дуже і дуже приємно. Ну і про головних наших атаманів майже через тиждень, трошечки більше, Олександр Усик тут вийде на наступний день, до речі, після зустрічі Україна-Росія. Олександр Усик проведе захист свого титулу тут, так само у Палаці спорту проти росіянина Андрія Князєва. Ну і Василь Ломаченко другого травня, головний бій андеркарта в зустрічі Флойд Майвезера Джуніора проти Мані Пак'яо.
Да, конечно, нам очень приятно, что А Василий Ломаченко будет боксировать в главном событии андеркарта перед таким мегафайтом, который может перекрыть вообще все бои до этого. Поговаривают, что там э, могут на двоих они заработать э, около трёхсот миллионов долларов. Это побьет все рекорды, существующие не только в боксе, но и в спорте в целом.
Ну і важко тут посперечатися. Дуже хочеться дочекатися і побачити цей бій. Ну а ми зробимо все для того, щоб ви подивилися цей бій якраз на телеканалі два плюс два. тридцять секунд до завершення третього раунду, тому так само тут жодних питань щодо переможця не буде. Хоча ось більш рівний е, раунд якраз від алжирця, так? Можливо, пройшли нерви, тому що перші два раунди Азат читав його на два кроки вперед. Тут чи все ж таки Азат, знаєш, взяв таку більш театральну паузу подихати. Хоча йде вперед і знову таки пробиває те, що було у перших двох раундів.
Немножко нарушил правила алжирец, после гонга пробил.
Так, одразу зустрічає Роман Семенишин, Михайло Мельник. Так, не лише правою, а починає працювати і лівою. Це вимоги головного тренера українських отаманів. Ну і десять дев'ять одностайно на користь Азата Усеналієва. Все йде за сценарієм, ніби написаним Михайлом Мельником, ну і Азатом Усеналієвим в його виконанні.
Да, шансов, конечно, на победу у алжирцев осталось немного. Единственный шанс — это Lucky Punch. Наверняка он на него только и рассчитывает. Но в любом случае нужно сейчас э, доработать в, в том же ключе э, Усеналиеву.
Через руку пробиває Абдельхаким Ельбарка. Те, чого не було. Чотири раунди.
Ух.
Ух, як з правою вліпив. Усеналієв і одразу зверху накриває лівою рукою. Два таких, наче в біатлоні так закрив дві, дві одразу цілі. Двома пострілами Азат Усеналієв. Такі чисті влучання, що аж збентежився Абдельхаким Ельбарка.
Да, но это уже коронный удар фактически в этом поединке для Усеналиева. Удар справа на контратаке. И на те же грабли наступает и алжирец. С защитой, конечно, большие проблемы у этого парня.
И при этом после пропущенных ударов почему-то даже не думает руки держать повыше, особенно левую. Таким образом, представляя собой открытую мишень для Усеналиева. Да, ну и, кстати говоря, помимо тех украинцев, которые мы перечислили, в Америке сегодня будут выступать и Хитров, и Деревянченко, и Станислав Скороход. Наша надежда в суперсреднем весе. Он там принимает участие в таком интересном а, а, турнире среди профессионалов, среди восьми боксеров.
Ну і в принципі, ти знаєш, квітень такого місяця не пригадується мені у професійному боксі. Ми з тобою рахували, там ледь не дванадцять українців боксуються з Усиком і Володимиром Кличко, які так само у цьому місяці боксують. Ну і лише у травні Василь Ломаченко. Так дуже насичено, там не те, що кожні вихідні, а ви бачите, за один день три українці будуть виходити. Там десь готується і Рідкач, я так розумію, на бій за, за претендента на пояс чемпіона світу.
Да,
Він так само там йде до своєї цілі.
да, Редкач сейчас хорошие позиции в рейтингах занимает, и он э, подписал контракт э, с серьезным менеджером, и хорошая команда у него сейчас. И, в общем-то, все условия для того, чтобы действительно он вышел на чемпионский бой. Ну, а также сегодня, или не сегодня, а вот на этих выходных будет боксировать обязательный претендент на пояс чемпиона мира Виктор Постол. Он проведет такой tune-up fight для поддержки формы. Он уже долгое время занимает первую позицию, но чемпион не хочет с ним встречаться.
Чемпіон, я думаю, бачив поєдинки Віті Постола. Ну, Вітя Постол був тут, у Києві, багато разів ми з ним поспілку поговорили, зустрічалися з ним. Ну так, дуже великі сподівання. Та і Постол сам каже, що ну вже не може дочекатися цього поєдинку, ну вже так довго і в ринг не виходив.
Да, но по последней информации, Дэнни Гарсия, который на этих э, выходных тоже проводит бой, и причем в промежуточном весе он не может вложиться в рамки своей весовой категории.
Когда вышел быстро, живот начинает, только голова. Головой. Голова, голова, живот, голова, два этажа поменяли. Ничего, перевел сюда, потом берешь на голову, и нормально получается.
Так вот, он решил э, перейти в следующую весовую категорию, скорее всего, после этого боя. Так что э, Постол, наверное, будет ожидать э, другого соперника. Пояс, скорее всего, будет вакантным. Ну, это тоже неплохой вариант.
Ну там голлівудський сценарій, знову ж таки.
Да, как угодно, но чтобы побыстрее Виктор все-таки вышел уже на бой за звание чемпиона мира. Потому что так можно, конечно, очень долго прозябать, будучи первым номером рейтинга.
Ну, ти знаєш, це Віті Постолу не подобається. Є ж такі боксери, ну, перший і перший, довше бою не було, ну, Вітя не з тих, і це дуже приємно. Ну, четвертий раунд ви бачили. Рахунок четвертого раунду. Все добре у Азата Усеналієва. Навпаки, все дуже погано у Ель Барки. Він прямує до того, що у нього буде чотири поєдинки і чотири поразки у всесвітній серії боксу. У нього останній раунд, і тут же дійсно можна казати, у нього сподівання лише на lucky punch. Але тут, ну, Азат таку швидкість демонструє, розвертає суперника, як йому це потрібно. Він, ну, здається, з першого раунду ось вийшов в центр ринга і просто не пускає туди на свою територію алжирця.
Да, ну, скорее всего, не поменяет свою тактику алжирец, будет совершать все те же ошибки. Нам бы, конечно, хотелось бы увидеть все-таки досрочную победу в, в исполнении Усеналиева. Тем более, что защита соперника позволяет это сделать. Единственное, что помогает сейчас алжирцу, это, конечно, его стойкость. Тут все нормально, он держит он неплохо.
Що я пропускаю, знову ж таки, дуже багато, інколи незрозумілі ось ці паузи з опущеними руками від Ель Барки. Ну і намагається зараз просто відштовхнути від себе Азат Усеналієв суперника для того, щоб продовжити пробивати, а Ель Барка просто ось тримає. Ще навіть під час цих клінчів встигає пропустити.
Дает поклинчевать рефери. Ну, понятное дело, подустали уже оба. Последний раунд, последняя минута, и снова от удара вылетает капа у алжирца.
О! Ну, знаємо, так, ми такі хитрощі боксерські, ну не думаю, не у цьому разі ви бачили цей удар.
Да, ну если бы этот бой проходил по правилам любительского бокса, то тут могла быть уже и остановка за явным преимуществом. Но во всемирной серии бокса немножко другой расклад. Тут до последнего дают раз, э, добоксировать.
Ну і звикати до того, що, мабуть, Азата Усеналієва через рік, майже рівно через рік, ми побачимо на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро від е, своєї держави, від е, Киргизстану. У нього там суперників у його ваговій категорії просто немає. Ну, він їх всіх прибрав, будемо так казати. Там серед глядачів сидить ще один наш легіонер Хуршидбек Норматов. Його так само, думаю, побачимо. Я про Олімпійські ігри.
семнадцать лицензий на Олимпийские игры в Рио-де-Жанейро будут разыграны во всемирной серии бокса.
Для этого нужно занять первое, а в некоторых весовых категориях и второе э, место в индивидуальном рейтинге. Среди украинцев пока что э, мало у кого есть шансы взять лицензию в формате W S B.
Ох, тут.
Но зато будут другие квалификационные турниры.
А вот это вот в конце уже, когда начал рваный темп, бордюры, вот это все сделал.
Та ну, про що говорити, В'ячеслав? У нас тут Кубок України розпочинається. У цьому році чемпіонат Європи, чемпіонат світу.
Вот, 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 вот. Он же тоже не хотел упасть.
Секрети чуємо Михайла Мельника і Азата Усеналієва. Ну і усміхнений Сергій Бриль. Він вже знає. Ну, хто переможець, і ми тут знаємо з тобою. Він знає точний рахунок, так?
Да, мы можем догадываться, во всяком случае.
Точний рахунок в одні ворота.
Но я напомню, что в следующем поединке мы увидим дебютанта украинских атаманов Виктора Славинского. Весовая категория до шестидесяти килограмм. И, конечно же, всегда интересно понаблюдать за новичками, за дебютантами, дабы понять, что они из себя представляют.
Ну так, а з цим сезоном, з цього року, дійсно, що слід сказати, ми бачимо дуже багато молодих українців, які, ну, програють, так, у всесвітній серії боксу, але вони ростуть.
Ladies and gentlemen, I want to represent you the result of this five bout.
Давайте послухаємо Сергія Бриля і дізнаємося рахунок цього поєдинку.
Judge number one, fifty forty-four. Judge number two, fifty forty-five. Judge number three, fifty forty-five.
пятьдесят сорок четыре, пятьдесят сорок пять и пятьдесят сорок пять.
And the winner by unanimous decision, Azat Usenaliev.
Да, как говорится, в одну калитку разгромил соперника Азат Усеналиев. Заслуженная победа, и мы ведем со счетом один ноль в этой матчевой встрече, но впереди еще четыре поединка.